Отримавши свій перший головний титул WWF в рідних стінах свого батька, компанія поклала на Брета Харта великі сподівання, що тепер саме він буде зіркою за відсутності Халка Хогана. Але щось пішло не так. В доінтернетну епоху багато фанатів не знали, що Харт виграв своє перше головне чемпіонство. Дехто дізнався про зміну титулу лише тоді, коли Хітмен захистив його в епізоді Saturday Night Main Event невдовзі після цього. Це було далеко від фанфар та ажіотажу, які супроводжували більшість перемог того ж Хогана. Той факт, що Харт захищав чемпіонський титул так рано у своєму правлінні проти Папи Шанго, також був кроком далеко від часів Халкстера. Перший же захист титулу канадця на ППВ відбувся проти інтерконтинентального чемпіона Шона Майклза на серії виживання у листопаді 92-го року. Тоді останній не представляв себе реальну загрозу для чемпіона, але матч, який вони показали, досі вважається класикою. Наступним випробуванням для Брета став новачок Скотт Холл, з яким він зустрівся на Royal Rumble 93-го. Дебютувавши під псевдонімом Рейзор Рамон, він був названий серйозною загрозою титульному правлінню канадцю, але все рівно програв. Однак Харт недовго відпочивав, оскільки ту королівську битву виграв 55-фунтовий Йокодзуна. Тоді вперше переможець Рамбла отримав право на титульний бій на Реслманії, тож головна подія того року була визначена. За іншою інформацією, спочатку Брет Харт мав захищати титул чемпіона світу проти останнього воїна. Саме він повинен був виграти королівську битву того року і кинути виклик Брету Харту за титул. Це б символізувало офіційну передачу факелу від м'язистого до технічного реслера нового покоління. Але цього не сталося, тому що воїн був звільнений за зловживання стероїдами. Коли Рік Флеєр подав заяву про звільнення, думка про матч реванш з Хартом також була відкинута. Тому було створено план Б, де Йокодзуна, хлопець, який був в основі менше 2 місяців, перемагає на королівській битві і стає претендентом номер 1 на головній події за головний титул 4 квітня 1993 року. План Б також передбачав повернення Халка Хогана. Він був непохитним в своїй вірі в те, що фанати не будуть вітати Харта, який отримає золото в кінці шоу, і переконав Макмена відмовитися від перемоги канадця над Йокозуною, щоб зберегти титул. Натомість ми отримали сумнозвісного японця, який завоював титул, щоб через 90 секунд віддати його Хогану. Після 2 місяців володіння золотом перший захист Хогана відбувся на Королі рингу 93.
Спочатку передбачалося, що через пару місяців на SummerSlam відбудеться бій за головне чемпіонство між Халком та Хартом, в якому перемогу отримає Хітмен. Але Хоган не підтримав цю ідею, використавши свій вплив за лаштунками, щоб замість цього зустрітися з Йокодзуною, що врешті-решт і сталося. Наприкінці поєдинку Харві Віпелман замаскувався під члена знімальної групи і осліпив камерою обличчя Хогана, що дозволило Йокодзуні перемогти Халка та здобути другий свій чемпіонський титул. Попри те, що перший рейн як чемпіона Йокодзуни взагалі не вдався, другий також майже нічим не запам'ятався. Спочатку японець зі своїм менеджером містером Фуджі стверджували, що вони поклали край Халкаманії. Щоб відсвяткувати це, було проведено Body Slam Competition на борту списаного авіаносця USS Intrepid у День Незалежності. Багато реслерів і спортсменів не могли завалити Йокодзуну, поки Лекс Люгер не прилетів на гелікоптері і не провів успішно свій Body Slam. Це зробило його наступним головним претендентом на титул. 30 серпня на SummerSlam вони зійшлися в матчі, в якому японець, втративши свідомість, програв за рахунком. Хоча зберіг титул, оскільки він не міг перейти з рук в руки за каунтаутом. Далі Йокодзуна і Люгер продовжили ворогувати до серії виживання 24 листопада, де кожен вибрав собі команду союзників для матчу на вибування, який був оголошеним як американці проти іноземців. Наступним претендентом на титул Йокодзуни був Трунар, з яким він був змушений погодитись на матч з трунами, де 22 січня 1994 року на Royal Rumble програв. У самій же королівській битві, коли два учасники Лекс Люгер і Брет Харт вибили один одного одночасно, було вирішено, що обидва отримають шанс на титул на WrestleMania 10 20 березня 1994 року. Завдяки перемозі в жеребкуванні Люгер отримав право битися з Йокозуною першим. Результатом стала дискваліфікація Лекса, що зробило японця першим чемпіоном хілом, який успішно захистив титул чемпіона WWF на WrestleMania. Правда, наступний же матч був невдачний для Йоко, коли він втратив рівновагу і впав з канатів. Харт, котрий до цього також вже провів матч на цій події проти Оуена Харта, утримав японця і виграв титул. Після WrestleMania Брет продовжував ворогувати зі своїм братом, а також почав свою ворожнечу з Дизелем. Тоді повернувся Джим Нейтхарт і, здавалось, був готовий допомогти чемпіону протримати своє чемпіонство довше. На королі рингу, коли Харт захищав свій титул проти Дизеля, Кевін Неш переміг по дискваліфікації, але Харт зберіг свій титул. Джим пішов, коли після матчу Дизель і Шон напали на Харта. Мотивація Нейтхарта стала зрозумілою, коли він допоміг Оуену виграти турнір цієї ночі, щоб той міг отримати титульний бій проти свого брата. Однак на SummerSlam Оуен програв в матчі в сталевій клітці. Як на мене, це не той результат, на який очікували фанати. Насамперед тому, що далі в боротьбу за головне чемпіонство включається Боб Беклунд.
16 листопада 94 року в епізоді WWF Superstars він несподівано кинув виклик чемпіону. Його було прийнято, і 30 липня 1994 року в епізоді Superstars Беклунд провів матч, який був названий «Старе покоління проти нового», де на кону стояло головне чемпіонство. Канадець виграв бій, але після Беклунд зірвався після того, як Харт неодноразово намагався запропонувати йому рукостискання після. Він вдарив Брета по обличчю і зафіксував його у больовому. Потім, коли він звільнив канадця від захвату, Боб почав усвідомлювати це, однак свою агресію він ніяк не міг контролювати, і в подальших матчах він з особливою жорстокістю перемагав своїх супротивників. 23 листопада 94 року на Survivor Series Беклунд знову зустрівся з Бретом Хартом у матчі за чемпіонство WWF, де єдиним способом перемогти було заставити суперника здатися та мати камердинера, як Арнольд Скаланд у Беклунда, який більше 10 років тому зупинив матч, кинувши рушник. У куті Брета стояв Деві Бой Сміт, в Боба Оуен. Сам же матч закінчився, коли Деві Бой був нокаутований, тому Оуен переконав свою матір Хелен виконати рушник за Харта, що дало Беклунду перемогу. Після матчу новий чемпіон провів коротке інтерв'ю, яке завершив криком, що почувається як Бог. Друге правління Беклунда як чемпіона WWF було коротким, оскільки через 3 дні, 26 листопада 1994 року, він програв титул Дизелю в нетелевізійному шоу Madison Square Garden, місті багатьох перемог Бекленда в 70-х і 80-х роках. Зростанню ж Дизеля як нового головного обличчя в компанії ми зобов'язані знову ж таки Вінсу Макмену, котрий шукав нових талантів. Якщо б цей проект не вистрілив, в нього все рівно був резерв у вигляді Брета Харта, з яким, до речі, Дизель провів матч за головний титул наступного місяця на Royal Rumble 95. Поєдинок завершився в нічию через втручання кількох реслерів, в тому числі Шона Майклза. Останній був розлючений через те, що його колишній охоронець переміг його, був достатньо мотивований, щоб виграти матч Королівської битві пізніше того вечора, заробивши собі title shot на WrestleMania 11. На самій же манії Неш у супроводі біля рингу актриси Памели Андерсон переміг Майклза і зберіг титул. Далі наступного вечора чемпіон зненацька знову об'єднався з Шоном, провів титульні захисти проти Психосіда, Мейбла, а 24 вересня на In Your House 3 Дізель і Майклз кинули виклик діючим командним чемпіонам Оуену Харту та Йокодзуні. Матч був за умовою «переможець отримує все», оскільки окрім титулів на кону також був титул чемпіона WWF Дизеля та нещодавно виграний інтерконтинентальний титул Майклза. Коли Харт не з'явився на заході, його замінив Дейві Бой Сміт. У ході матчу Оуен прибув до рингу, вийшов на нього і був утриманим Дизелем, зробивши його та Майклза власниками всіх трьох головних чемпіонств. Однак правління тривало недовго, оскільки наступного вечора на Роу Харт і Йокодзуна повернули титули через те, що Харт не був офіційним учасником матчу, коли його утримали.
До кінця 95-го року реакція натовпу на Дизеля вже не була такою бурхливою, як раніше. На горизонті запалала нова зірка у вигляді Шона Майклза. Тому WWF запланували потенційну перемогу для нього на WrestleMania 12. Для цього почали готуватися, і чемпіонський reign Дизеля в 358 днів закінчився на Survivor Series 19 листопада 95 року, коли Неш програв свій титул Брету Харту. А тим часом компанія Вінса Макмена продовжувала готувати матч Хітмана проти Сексі Боя. Комісар WWF Родді Пайпер сказав, що Харт зустрінеться з Шоном Майклзом, який заробив матч за титул чемпіона WWF на WrestleMania 12, перемігши в королівській битві, в 60-хвилинному Iron Man матчі. Реслер, котрий утримає більшу кількість разів іншого протягом 60 хвилин, виграє бій і чемпіонство WWF. На самій же WrestleMania, як ви знаєте, переміг Майклз і здобув чемпіонський титул. План Макмена спрацював на всі 100%. Тепер залишалось просто робити все, щоб зірка Шона не погасла. Компанія це робила, але не сам реслер. Але першочергово хочеться сказати про його ворожнечу з Дизелем та згадати матч на In Your House Good Friends Better Enemies. В матч реванші 19 квітня після чергової перемоги Майклза він та його колеги по закулісному угрупованню Клік стали учасниками інциденту, відомого під назвою «Поклик на завісу». Дизель і Рейзер Рамон збирались покинути WWF і перейти в конкуруючу федерацію WCW. Після того, як Майклз виграв матч для них, вийшов Хантер Херст Хелмслі на ринг і приєднався до групових обіймів. Оскільки Дизель і Хелмслі в той час вважалися лиходіями, на відміну від Майклза і Рамона, це було порушенням кейфебу, оскільки діяли не за сценарієм, що було рідкістю на той час. Єдиний, хто поніс покарання від розлюченого Вінса за цей інцидент, був Triple H, що не завадило головному чемпіону компанії Шону продовжувати свій reign в матчах проти British Bulldog, Вейдера, до речі, матч за яким пройшов на SummerSlam 96. Після ж, згідно чуток, Майклс повинен був відмовитися від титулу чемпіона в угоду просування Вейдера в матчі на Survivor Series 96. План передбачав, що монстр потім віддасть титул HBK на Royal Rumble 97 в рідному місті Шона Сан-Антоніо. Однак компанія змінила план, коли Майклс не захотів працювати з Вейдером. Натомість Психосід, котрий нещодавно повернувся до WWF, отримав запланований для Вейдера пуш, вигравши титул 17 листопада 96 року на Survivor Series. Персонаж нового чемпіона був пронизливим і напруженим, схильним до нестабільності. Випадкові погляди вдалину, надмірне кліпання очима, сміх, що раптово перетворювався на серйозність, не був схожим на те, що було майже 4 роки тому. Але попри всю серйозність з боку Сіда, його період чемпіонства пройшов доволі сіро та був повністю зосереджений на протистоянні з Шоном Майклзом.
До гонитви також приєднався і Брет Харт, котрий також намагався перемогти чемпіона. Але це вдалося зробити тільки HBK на вже раніше згаданому Royal Rumble 19 січня 97 року. Другий же reign Шона також не вдався від слова зовсім. Я втратив свою посмішку. Сегмент, який пройшов 13 лютого 97 року, і про який я вже більш детально розповідав у себе на каналі. Якщо коротко, то Майклс пояснив шанувальникам, що лікарі повідомили йому, що він отримав травму коліна. HBK обмірковував думки про завершення кар'єри і заявив, він повинен знову знайти свою посмішку, яку він втратив десь у минулому. І для цих пошуків він вакантував свій титул. Хоча є інша історія. У 97-му році Шон, чемпіон, мав програти титул Брету Харту, своєму заклятому ворогу на головному шоу WWF. Це, очевидно, засмутило HBK. Він дуже сильно не хотів програти титул саме Брету, особливо на WrestleMania, тому підійшов до Макмена і сказав йому, що в нього болить коліно. Його оглянув лікар і сказав більше ніколи не займатися реслінгом. І це був його квиток від програшу. Однак вже майже через місяць Майклс повертається і знову включається в боротьбу за місце під сонцем. Але поки компанія назначила чотирьохсторонній бій за вакантне чемпіонство між Бретом Хартом, Мерцем, Стоунколдом та Вейдером на шоу In Your House 13 Final Four 16 лютого 1997 року, де перемогу здобув Харт і знову став головним чемпіоном. Однак знову ненадовго. Наступного вечора на Raw 17 лютого 1997 року чемпіон бився з Сідом за чемпіонський титул. Після того, як Харта вдарили, Сід вдруге виграв титул чемпіона WWF та став першим, хто виграв головне чемпіонство на Raw. Другий reign нестабільного також не продовжився довго. Перемагаючи Харта, Мейнкайнда, Сід зійшовся 23 березня 1997 року на WrestleMania 13 з Мерцем та програв своє чемпіонство. Reign же Мерця продовжив ворожнечу з Мейнкайндом та Полом Берером. Останній хотів знову воз'єднатися з чемпіоном. Однак він не повірив менеджеру, за що і отримав вогняну кулю в своє обличчя, що призвело до матчу на In Your House 14 Revenge of the Taker, у якому мертвець переміг та пізніше кинув вогняну кулю вже в обличчя Пола. За це менеджер згадав про найглибший, найтемніший секрет мертвеця, поставивши йому ультиматум, що розповість усім про нього, якщо не візьме до себе. Проте лише через кілька місяців агресивної поведінки з боку Пола чемпіона урвалось терпіння, і той відмовився від Берера як свого менеджера. У помсту той розкрив, що мертвець навмисно вбив його сім'ю, спаливши похоронне бюро своїх батьків, для якого вони виховували його та його молодшого брата. Чемпіон заперечував це, проте Берер стверджував, що має докази у вигляді живого та здорового молодшого брата мерця Кейна. Він вижив, хоча і отримав шрами. З моменту пожежі останній чекав, щоб помститися своєму брату. І всі чекали на появу забутого брата чемпіона.
Але поки мерцю вдалося успішно виграти в матчах проти Стонколда, Фарука та Вейдера. Паралельно з цим чемпіон розпочав своє протистояння з Шоном Майклзом на SummerSlam, коли він, будучи спеціально запрошеним рефері, випадково влучив в нього сталевим стільцем, призначеним для його заклятого ворога Брета Харта, чим фактично коштував мерцю чемпіонства WWF. Тому 3 серпня 1997 року Хітман востаннє підняв головне чемпіонство компанії Вінса Макмена в повітря, за чим слідувало продовження ворожнечі з Майклзом, Монреальський облом та перехід до WCW.